Достань.
Усім доброго вечора! Ой, ми з малими вже грали, награлися, набігалися, нарозвилися.
И я.
Хочу з вами поділитися новиною. Нашу Настіньку вже запрошують до школи, до першого класу.
Давай. Теперь ты.
От, і в суботу вона має вже бути в школі, а також всі дітки, які будуть випускатися в цьому році в її садочку, ось мають взяти зошитки, ручки, олівці, і йдемо в суботу, першого лютого, вже а, на знайомство зі школою.
Теперь ты вообще-то. Давай. Теперь я. Давай, теперь ты.
Вже так незвично, що моя остання дівчинка, така ще маленька для мене, ось така кнопка. І вже скоро сяде за парту в першому класі.
Ні, мені стільки вообще-то. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість! Боже, молодець! Рахувати вже ми до десяти навчилися, писати вчимося.
Ладно, перший.
Ось, і в школу я не знаю, як вони будуть з садочком це все відбуватися, проходити ці заняття.
Где? Где? Уга.
Можливо, тільки по суботам будуть займатися. Ну, це так круто, класно.
Давай я перший. А что?
Ось, плануємо в п'ятницю, мабуть, закупити для неї там вже і пенальчик, і власну ручку.
Давай.
<laughs> Щоб в школі вона в першому класі писала зошиток.
Теперь, теперь ты кидаешь под багажник.
Ось, я ж не віриться, що вже дитинка моя ось-ось ще стане одна школярочка в мене.
Привет.
Вона вже школярик є, ще буде школярочка. Ой, ще добавиться мамі клопоти, роботи, домашніх завдань.
Давай.
Ось, ну нічого, дітки ростуть, розвиваються, вчаться, і це просто чудово. Ось, а зараз вам назнімала ще там наших а, таких веселих ігор, а ввечері, щоб дітки активно проводили час, намагаюся приділяти їм максимальну свою увагу, грати з ними, зацікавлювати їх чимось.
Давай. Я все. И почти. Давай.
Ось, тому дивіться наш міні-кліп, <laughs> знятий спеціально для вас. Так, чоловік вже прийшов з роботи, готую йому вечерю смачну.
Б.
Ой, ту кашку, що готували ми. В шорцах подивіться, до речі, рецептик дуже смачна у мене вийшла. Ой, мого <laughs> виробництва рецепт.
Ось, і смачні відбивні курячі. А діткам приніс він дуже красиві такі яєчка, пригостила наша знайома.
Нет, ты попалась херня.
Зараз покажу, що їм випало. Настюші попався з Роблоксу ось такий піратик.
Пиратик.
Ага, в яєчку.
Пиратик.
В одній половинці, а в іншій ось така смакота. Настя смакує. Що там, доць?
И вот здесь я уже даю.
<laughs> Ой, замурзана вже така. А, там дуже смачний шоколад з маленькими, покажи, що то таке? Печенюшечками, да?
Горішки.
Горішки, думаєш? Це печенечко таке, да? От, а ще їй попався ось такий рогатий.
Может быть. Богатый сердечек.
<laughs> Рогатий чубзик, зараз у них модна зараз гра, ця Roblox. Ой. Так, вони такі раді. Сашунечок, а де твої фігурки?
Нема.
Нема, <laughs> йому не сподобались.
Потому что не доедим.
А, вони от так смакує Настюшка, да?
Легко.
Саша вже з'їв свої смаколики. Настенька, бери ложечку, покажи, якою ложечкою ти їси. Дивіться, які малесенькі ложечки були в цих яєчках такі.
Легко, Саша.
Можна потім, Настюш, тобі з куклу Барбі.
Саса.
Будеш куклу Барбі гратися?
Барби.
Для куколки Барбі, да, така буде маленька ложечка?
Угу.
<laughs> Навіть дві в тебе буде.
Две.
Угу.
Барби.